Заходи, присвячені даті, коли Свята Православна Церква відзначає День пам'яті святителя Миколая Чудотворця, завершилися на столичному Майдані Незалежності.
Українська православна церква спільно з Міністерством культури та туризму України та Київською міською держадміністрацією провели святкову акцію до Дня Миколая Чудотворця. На Майдані виступали дитячі естрадні колективи зі столиці та регіонів України, зірки української естради, проводилися конкурси, у яких кожен охочий міг позмагатися за перемогу.
Я щасливий з того, що зібралося багато людей, що в цей день Святого Миколая ми тут всі разом, бо де українці, там пісня. Я щиро вітаю вас з наступаючими вас новорічними і різдвяними святами. Хай щастить вам!
Привітав усіх зі святом і голова синодального інформаційно-просвітницького відділу Української православної церкви протоієрей Георгій Коваленко.
Зі святом, любі діти, брати і сестри. Віра в Бога і віра в Святого Миколая ніколи не перестає, тому що Святий Миколай – це не казковий герой, а реальна людина, яка жила і сьогодні живе і допомагає ближнім. І навчає цьому нас, як по-справжньому любити Бога і по-справжньому любити ближнього. Сьогоднішній день, День Святого Миколая, це день добрих справ. Кожен з нас має святкувати слово «свято» від слова «святий», святити. І ми маємо присвятити сьогодні краплинку свого часу, своєї душі нашому ближньому.
До гостей свята звернувся також голова Київської міської держадміністрації Олександр Попов.
Тому що він теж має з нами святкувати.
Сьогодні ми закладаємо дуже приємну і, на мою думку, дуже важливу традицію святкувати День Святого Миколая на центральній площі нашої країни. Це свято, яке перш за все стосується нашого молодого покоління. Мені дуже приємно, що сьогодні на площі багато дітей. Вони дарять нам свій талант, свою радість, бажають щастя і добра. Адже День Святого Миколая – це якраз те свято, яке спонукає нас творити добро.